Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами, як і обіцяв, будемо порівнювати два трактора. А саме Jinma чотириста чотири S N на сорок коней і Dongfeng чотириста чотири D G два також на сорок коней. Отже, почнемо. Для початку є як схожість, так і відмінність. Верніше, ну хай буде так. Давайте. Джинма. Ціна сім тисяч сімсот п'ятдесят американських доларів. Dongfeng. Ціна одинадцять триста. От вам така і нехіла зразу різниця. А різниця в три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів між цими двома тракторцями. Наскільки Джинма буде дешевша? Єсть. Друге, маса. тисяча чотириста сорок в Джинми, це по мануалу, який я знайшов в інтернеті. І тут переважив товариш бригадір, і він сказав, що Dongfeng буде важити тисячу сімсот шістдесят кілограм. Тягове зусилля. Тягове зусилля, якщо брати по інструкції, то Джинма може дев'ятсот кіло потягнути, але там так написано, що дев'ятсот кіло іменно кабінник. Цей без кабіни він легше, він стільки не должен, по ідеї, тягнути. Ну, це закони фізики, логіки. Тобто він має, грубо говоря, я думаю, вісімсот кіло должен дергати. Но прикол далі йде з Dongfeng. В нього маса більша на кілька кіло, таких нормальних. А в інструкції каже, що в нього тягове зусилля на вісімсот п'ять кілограм. Тобто такий, бачите, нюансик. Тут вже народ, в нього по факту, да, буде більше. Но наскільки, я вам не скажу. Це треба реально самому брати і пробувати. І тоді будете знати. Хто хоче попробувати з якимось бетонним блочком чи поддоном кирпичів, і заодно будете мати нехилий контент. Так, є. Далі, мотори. Мотори в одного і другого нормальна тема. Е, на ремонт, що один, що другий залітає рідко. Це іменно з розповіді тих, хто, хто, кажу зразу, їх ремонтує, і з ваших коментарів. Е, до речі, хлопці з Західної України кажуть, що в них іменно виживає Джинма. Джинма і ще один якийсь трактор називали, не буду казати, чи Dongfeng, чи Д Т З, але Джинма кажуть, що в них виживає, інші не витримують. Так що вони от реально під цими відосиками про Джинму, там де я питав для людини, плюс тіктоки, то вони реально Джинму нахвалили.
Ех. ка ем чотириста дев'яносто бе те в Джинмі і зет ен чотириста дев'яносто бе те в Dongfeng. Об'єми, грубо говоря, в них однакові. По інструкції тут дві тисячі п'ятсот сорок п'ять кубиків, тут дві тисячі п'ятсот сорок три кубика. Я думаю, ті пару там цифрок, це просто десь на бумазі вони загубилися і все. По факту, я думаю, вони реально в об'ємі однакові. Е, хто скільки з них хаває солярки? Цей буде хавати джинмовський двісті тридцять вісім грам на кіловат годину, цей буде хавати двісті п'ятдесят п'ять грам. Тобто, е, Dongfeng буде трошки більше прожорливіший. Ну, навіть він по-любому буде більше хавати, тому що, як не крутіть, в нього більша маса. Є. Обороти дві тисячі триста, обороти дві тисячі чотириста. Сцеплення. Що там, що там, дводискове. Це плюс. Це реальний плюс. Потім, ідемо далі. ка пе пе. Давайте ка пе пе почнемо з Джинми. Джинма. чотири вперед, одна назад. Плюс маємо ходозменшувач. Плюс маємо повишені, понижені. Ітого шістнадцять вперед, чотири назад. Для тих, хто там десь щось саде, часник, цибуля, смородина, маліна, ті всі діла, вам він підійде по кількості передач, вам він підійде по тому, як ви можете колію виставити. Тут діапазонів регулювання набагато більше, ніж тут. Єсть. Дальше. ка пе пе в ди еф. чотири плюс чотири на два. Плюс він має реверс. Вон та ручка торчить. Плюс має ще повишені, понижені. Ітого вісім вперед і вісім назад. Грубо говоря, він виграє тим, що має більше передач назад, але програє тим, що має більше, менше передач вперед. Тут я кажу, вирішувати чисто вам. Хто під який пиріжечок заточений ізначально. Єсть. Блокировка диференціала там і там є. Гідросистема. Гідросистема тут зараз є нюанс. Буду вам показувати. Джинма. Гідросистема роздільна. Тобто ніякого сифіліса, тріпера ви сюди собі не занесете в свою коробку передач. Це є плюс. Всі, хто кажуть, та нащо мені тоді брати в сусіда прицеп чи ще щось. Ну повірте, бувають різні ситуації, коли от реально надо і бистро щось зробити, якимось там навісним чи тим же самим прицепом привезти, відвести і бігом вигрузити, а не вручну його кидати. Народ, можна цепанути, причому осознано. Роздільна. Плюс. Великий плюс. В, неправильно пішов, в Dongfeng, дивіться, яка тема. Я прийшов подивитися назад, і в мене склалося враження, що тут система теж роздільна. Думаю, це що, вже китайці якісь склали нам определенний гібрид, який ще ніхто не бачив. Но, бачите, ось до це просто сапун. Я думав, що ще плюс заливна горловина в гідросистему, тому що бачок зроблений так, ну реально він виглядає, як то він просто гідробак. Ну, дивіться, в чому Нюанс. Тут, бачите, все заходить в гідробак і виходить з гідробака, так? А тут аж, давайте перейдемо на цю сторону. Дивіться, який нюанс. Достати оце все. Пробка. Заливати мастило, бачите? Бачите. Тепер дивіться. Один той виход, подача чи обратка, бачите, куди заходить? В коробку передач, а друга іменно в цей гідробак. І отак воно його по кругу ганяє. Хоча, якщо дивитися ззаді, то здавалося би по-простому, що воно зараз все роздільне. Тобто, хто буде такого не дуже сильно придивлятися, то вас можуть тихенько і покохати. І ви залиєте туди ТАД, і все у вас стане, тому що сюди ТАД, він дешевший, гідротрансмісійна жидкость, вона дорожча. І як-не-як вам її треба буде колись міняти, і повірте мені, є навіть зараз відосик в інтернеті, де він каже, що там фрезеровка сотки вісімдесят гривень. А він просто робить ТО своєму трактору, і там тільки на ТО він насчитав щось в районі п'яти тисяч йому треба віддати. Єсть. Дальше. Привод. Що там, що там, повний. Навеска. шістсот п'ятдесят кілограм джинми і навеска шістсот шістдесят п'ять кіло може підняти в кого? В Dongfeng. Скажу так. Тут виглядає навеска трошки потужніше. Якщо комусь треба цифри, то ширина в неї що там, що там два сантиметра, а от по висоті вона різниця в скільки? В п'ять міліметрів. Ця буде трошки тонша. Dongfeng на п'ять міліметрів будуть клешні ширше. Єсть. ВОМ, що там, що там. Двошвидкісний п'ятсот сорок тисяч. Бак, що там, що там, на двадцять вісім літрів. Ну це згідно інструкції. Там вже можете кожен собі переміряти і будете знати точно. Що там, що там, маємо два ен ша. Один на гідросистему, другий на навісочку. Тепер дивіться, які ще є нюанси. Нюанс по комфорту. Тут буде набагато комфортніше. Рівний пол, все по боках, все чітко, все красиво. Тут пол нерівний, рычагов повно. Щоб залізти, треба бути трошки балеруном. Но реально все. Тобто це вже вирішувати вам. Чи вартий цей, грубо говоря, комфорт, плюс трошки маси три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Чисто вам вирішуйте. Далі, по мостах. Що передній мост, що задній мост. В Dongfeng буде на той же самий сантиметр в об'ємі більший. Но плюс Dongfeng за рахунок оцих ребер жорсткості він виглядає ще масивніше. Це факт. По мостах він буде більший. Не багато, но більший. Далі, ще один нюанс, на який вам, мабуть, ні один продавець не обратить внимання. Дивіться, що ми бачимо ось тут? Ми бачимо подрамничок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість болтів. Так? З цієї сторони буде шість болтів. З цієї сторони, получається вже п'ять болтів. Бачите, подрамника? А тепер дивимося сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість там є, сім, вісім. вісім болтів раз. І точно така ж сама картина тут. Но в чому ще різниця? Кроме того, що він тут на більше болтів крепиться, він тут більший. Він заходить майже на весь двигун по довжині. Цей же заходить, ну, плюс-мінус до середини. Все. От така вам різниця. Тому думайте, аналізуйте, вибирайте. Зробив для вас огляд, а там далі кажу. Кожен підходить чисто своїх фізіологічних потреб і можливостей. Отак от. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. І всім до побачення.